За голос двадцять п'ять тисяч доларів, за справу мільйон. Журналісти Бігус.Інфо розкрили схеми Верховного суду, як працювала корупційна імперія Верховного судді Князєва. З вас лайк і підписка, а я розповідаю деталі. Правду про наші суди розповів викривач Олексій Гончар. Зараз він у З С У, а раніше був касиром Князєва. Того у двадцять третьому році спіймали на хабарі два мільйони сімсот тисяч доларів. Так от, в інтерв'ю Бігус.Інфо Гончар назвав точну суму, за яку кожен міг купити голос Верховного судді. На початку кар'єри Князєв брав символічних п'ятсот доларів, а потім знахабнів і підняв цінник до двадцяти п'яти тисяч за одне голосування. За справу олігарха Жеваго той заробив три мільйона двісті тисяч доларів. Будучи у мантії ще у дві тисячі п'ятому році, допомагав депутату від Держдуми Російської Федерації віджати у України Іллічівський порт, а також врятував від прокурорів регіонала Клюєва. Наразі Князєву заборонили виїзд за кордон, але посадити так і не змогли.